Тоні, є тільки три сосиски. Одна тобі, одна мамі і одна мені.
Я хочу мені три.
В смислі тобі три. А ми з мамою що будемо їсти?
Я хочу три ковбаси.
Там Тоніні сосиски взагалі дитячі, маленькі, спеціальні.
От захотілося нам Соломію серделіку таких, знаєте, як з дитинства відчути смак. Купили.
Мені не захотілося, тобі захотілося.
Мені захотілося, але Соломія, бачу, тобі теж захотілося.
Я не буду їх їсти.
Не будеш?
Ні.
А, ну то все. Тоні, давай. Одна тобі, одна мамі, одна мені. Або мені дві, а тобі одна.
Не хочу одну, я хочу три мені.
Ти і так три не з'їсиш.
Сім.
Ну то починай їсти от одну, хоча б одну з'їж. Давай.
Тоді три буде.
Да.
Порізати тобі.
Точно?
Точно. Це Соломіна, Соломіна, ой, каже Соломія, Тоніна вечеря сьогодні. Ой, оце ми батьки, як то кажуть, су, як це, су, е, як це, не супер батьки, як то то.
А що це в мене тут за обгризки? Так, <clears throat> Тоні, в тебе є що їсти, просто хто тобі винуватий, що ти не хочеш цього їсти?
Родителі года, Соломія.